Адвокатура, ви знаєте, здійснює правову допомогу. Кожен громадянин, відповідно до Конституції, має право на допомогу, має право на захист. Дивлячись на те, що законодавство люстраційне, наше українське, має ознаки колективної відповідальності, колегіальної відповідальності, ми, як фахівці, як професіонали, шукаємо шляхи, а яким же чином ми можемо захистити людей, якщо такий захист має відбуватися індивідуально. Ми дивились історію європейських країн щодо люстрації. Ми бачили, що в основному держави е, європейські пройшли певні держави цей шлях е, після е, повалення комуністичних режимів. Ну, це десь дев'яності роки, дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий. І в основному шлях був до того, що заборонити комуністичну партію або обмежити її вплив, боротьба за багатопартійність в державах і е, люструвати осіб, які були агентами, які були в державної, в спеціальних службах. Але ті часи, як і для України, давно минули. Сьогодні, коли нам запропоновані відповідні закони, які критикує Венеціанська комісія, сьогодні, коли фактично орган, який займається люстрацією, це орган в державній виконавчій владі, тобто у Міністерстві юстиції, в той же час, як в інших європейських країнах такими органами здебільшого були суди і судді, як незалежна гілка влади. І розуміючи, що виконавча державна влада ніколи не була незалежною, вона завжди залежна, ми пропонуємо дискусію Для того, щоб ми по закінченню нашого круглого столу написали відповідні пропозиції, відповідний протокол і направили у відповідні органи, в тому числі до парламенту. Я дуже вдячна Генеральній прокуратурі, зокрема Давиду Сакварідзе. Я вдячна всім суддям, які сьогодні є, всім прокурорам, які сьогодні прийшли. Я вдячна представникам громадських організацій, вдячна адвокатам, які підняли дуже важливі питання для суспільства. Ми всі знаємо, що є подання Конституцій-, Верховного суду до Конституційного суду. Разом з тим, це подання стосується виключно суддів. А питання люстрації більш широкі, вони стосуються і прокурорів, і е, працівників міліції, Служби безпеки, і взагалі інших е, осіб, які займали ті чи інші посади. Ми знаємо про те, що, е, скаржачись на відсутність індивідуальної люстрації, люди скаржаться до суду, і вже є певна кількість е, ухвал суду першої інстанції, які прохають Верховний суд внести конституційне подання стосовно всіх. Чи потрібно воно, чи ні? Я думаю, це також е, питання сьогоднішньої дискусії, тому що, знову-таки, історія європейських країн говорить про те, що саме конституційні суди тих країн, де була люстрація, виносили відповідні рішення на захист громадян, вважаючи, що відповідальність має бути виключно індивідуальна, захищаючи природні права людини. Перш ніж ми перейдемо до дискусії, я хочу познайомити всіх з Анною Колесник, яка буде сьогодні модератором. Вона підготувала презентацію, а після того вже всі перейдемо до питань дискусії.
Доброго дня всім. Дякую, що витратили час і прийшли на такий важливий захід, тому що останнього часу цей захід проходить односторонньо і вислуховується.